Вітаю! Ну що, приїхали дивитись квартиру в Хортицькому районі. Це трикімнатна квартира на другому поверсі. Що я розказую? Ходімо, покажу. Так, такий двір просторий. Погнали всередину. Запрошую. Так. Отака двері у нас. Металева, міцна. Загальна площа квартири п'ятдесят вісім, ну майже п'ятдесят вісім квадратних метрів. Житлова тридцять вісім. Отака у нас кімната. Сонечко світить. Зараз десь дванадцята година. Кімната доволі світла, як ви можете бачити. Вікна із однієї сторони і з другої сторони виходять у двір, не на проїжджу частину. Отака у нас кімната друга. Зараз вийдемо на балкон, подивимось трошки згори. Отак виглядає двір згори. Так, балкон не засклений. Але вікна і балконний блок замінені металопластикові. Це у нас третя кімната. Отака. От. Далі дивимось. Ванна кімната. В ванній кімнаті отам лічильники заховані. Оце місце. Тут центральний стояк проходить. Центральний стояк теж замінений. Повністю по, по всьому будинку. Це санвузол. І там он встановлений бойлер. І ходімо на кухню. Кухня шість з половиною квадратних метрів. Отака от кухня.
І так, поки я ще тут, е- займу вас ще пару хвилин, може, може менше. Е- відносно документів. Ну, по документам е- квартира максимально прозора, максимально чиста. Вона в руках однієї сім'ї з моменту приватизації. Це з, скажімо так, з дуже-дуже давніх давен. От, ну, тобто вона не пере, не перепродувалась, не перекуплялась, скажімо так. Ну, так, такої історія в квартирі повністю чиста. Відносно власників. Власники знаходяться не в Запоріжжі, але вони в країні. Тобто, як у нас знайдеться покупець, вони приїдуть, це не, не можу сказати, що буде там прям дуже швидко, там день-два, ну, але десь впродовж тижня максимум двох ми будемо готові провести угоду. От. Тут треба буде, коли власники приїдуть, максимум, що зробити, то це е, виписатись. Все. Все інше у нас тут в повному, повному порядку. Так що, якось так. Кому було цікаво це відео і такий формат, ставте пальчики догори, підписуйтесь, ставте колокольчик, ще будуть відео. І планую ще трошки, може пізніше, може трошки е, більше буде часу, почати писати е, поради, ріелторські поради для е, продавців нерухомості. Може, хто хоче сам продати або купити без е, допомоги ріелтора, як це зробити, або як обрати правильно, обрати е, ріелтора. Тому теж, кому цікаво, пишіть в коментарі. Можливо, скоріше буду знімати такі ролики. Всім пока, до нових зустрічей!